Хто прямо зараз про тебе думає? Хто ж це? Мужчина, який крутить думки про тебе, ну прям 24/7 думає про тебе весь час. Хто він? Дорослий, стабільний мужчина, який досить вдало свої відносини скриває, не показує їх. Не показує, що з розуму сходить. Що ж це за мужчина такий, який ні на що не може наважитися? Можливо, він сімейний, можливо, це мужчина сімейний. Але ти йому сильно запала в серце. Ну все, ну нічого не може думати, наблюдає за тобою, думає про тебе. Не може ні на чому зосередитися. Тільки ти в його думках і тільки ти в його голові.